От вам. Це розповідали греки нам про персів, показуючи, які вони варвари, що вони так слухають свого царя. Так. Бамс. А от самі греки. А в Греції є, оце ми вже дійшли нарешті, дійшли до чого?
Демократії.
Ну, я там визначення не дав вам читати, але я думаю, що ви і так його знаєте. Демос кратос, влада народу. Влада народу. Вона буває різних там, значить, пряма демократія, да? Буває демократія представницька. От. Ну, от в греків була пряма демократія. Тобто збирались народні збори і вирішували всі основні питання. Ставлення до демократії в Афінах було неоднозначним. З погляду прихильників, воля народу вища над усе. З погляду критиків, народ був ненадійним, підпорядкованим хвилинним інтересам, схильним до емоцій і маніпулювання натовпом. Не випадково Платон у восьмій книзі держави стверджує, що надмірна демократія неминуче тягне за собою тиранію. У той же час Фукідід в історії Пелопоннеської війни наводить пристрасну промову Перікла на захист демократії. Як же ж там все було? Демократія як принцип державної влади, рівність перед законом, правовий захист громадян, гласність і виборність суду, таємне голосування, контроль за дотриманням законів – вони сприяли економічному розвитку. І Афіни стрімко зростали, там усі хотіли жити. Але в умовах тогочасної економіки це приводило до експансії, до захоплення нових територій і конфліктів з сусідніми державами. Ну, вона там була різна, демократія була і олігархія, там в Греції багато чого було. Але все базувалося на економічному базисі. Цей базисом це була фаланга, он у нас справа. Коли всі громадяни, вони всі воїни обов'язково, просто не просто воїни, а гопліти, важко озброєні, походить від назви щит гоплон. Тобто, в чому особливість такого шикування? Ти залежиш від свого товариша. Тому що він прикриває твій бік, а ти прикриваєш свого товариша з другого боку. Зрозуміло? Тобто, в цьому запорука успіху, в цьому запорука перемог. Якщо шикування фаланга не зруйнована, вона непереможна. Ну, якщо зруйнована, то вже кидай щита і тікай куди можеш. Через те з щитом або на щиті.
На щиті.
Ну, з щитом це значить що?
Повернутися з ним або вмерти.
З перемогою, бо як ти з щитом прийшов, значить ти переміг. А якщо без щита, то значить програв. Ну, це спартанці, вони багато там є таких всяких історій. Ото щитом і на щиті, через те, що якщо фаланга руйнувалася, то солдат, звісно, кидав цього щита, бо він важкий, і тікав, ну, але вже програв. От. І демократія зародилася саме в Греції. Пряма демократія, коли люди збираються і вирішують основні питання. Але для цього там теж був певний шлях, там воно не відразу там з'явилося, там ще були тирани. Народні збори в Афінах, еклесія, опирались на три принципи: ісегорії – свободи слова, ісотімії – рівність в займанні посад, ісономії – рівності перед законами. Сьогодні ці принципи такі ж актуальні, як і 2,5 тисячі років тому. Без свободи слова не буде ефективно функціонувати держава. Без соціальних ліфтів не буде зацікавленості молоді в роботі. Рівність перед законами сприяє соціальному миру. Аристотель писав: коли народ господар виборів, він господар уряду. А Есхін сказав: у місті, де народна влада, проста людина царствує завдяки закону і праву голосу. Якщо ж вона передає їх іншому, то сама підриває свою силу. А розквіт і золотий етап – це при Періклі. Перікл був дуже таки людина, до речі, він ще з досить юного віку собі задався ціллю політичної активності, ну, строїв кар'єру, да? От. Хоча до нашого часу дійшов кілік, тобто ваза для вина, і там були серед багатьох імен, було ім'я Перікла. Причому деякі імена написані з помилками. То щось я сьогодні багато про алкоголь говорю. Що ж таке? Це в мене голова болить, мабуть. Магнітні бурі. То хлопці випили, потім понаписували, вже п'яні понаписували свої імена, в тому числі і Перікл. Але потім, коли він вже почав свою політичну кар'єру, навіть коли його запрошували в гості, він не приходив, тому що це буде його чимось зобов'язувати. Це зрозуміло, да? От. І він зробив кар'єру. Правда, афінську демократію згубила людська Заздрість. Згубила людська заздрість, тому що у Перікла була гетера. Ну, ви розумієте, що демократія стосувалася тільки повноправних громадян. Вона не стосувалася ні рабів, ні жінок, ні іноземців. Всі інші свободні люди, но можуть бути, але вони не беруть участі, тільки наші громадяни. Це сугубо для своїх. Демократія сугубо для своїх. От, ну ось ви бачите народні збори в Афінах, он Парфенон там височить, а он справа вправо. От, батогом проганяє когось, хто не має права бути на зборах. До речі, ті, хто не ходив в театр, також
Не мали права йти на збор?
ні, вони мали право, але якщо ти не ходиш в театр, то ти втрачаєш права. Тому що там був не просто театр, вистави подивились для розваги, а там в основному були моралізаторські речі. Тобто ти не разом з нами, ти не один з нас. І це дуже підозріло, якщо ти не один з нас. От, до речі, Сократа там висміювали в театрі, найвідомішого філософа Сократа висміювали в театрі, а він нічого, піднявся, поклонився, да, подивіться, це я, оце мене там висміюють, нічого страшного. Ну, правда, його пізніше прирекли на смерть, тому що заздрість згубила демократію афінську. Яким чином? Он у нас, ну, структура афінської демократії, вам, я не думаю, що це все потрібно, але ви бачите, що воно досить розгалуджено. Там був, наприклад, судова влада, як дуже важливий момент, а хочу вам сказати, що, наприклад, Україна за 30 років незалежності поки що не сподвиглася зробити судову реформу, таку, як, наприклад, зробив Олександр II в 1864 році. Ще Україна за 30 років не подвиглась до цього. Це ще їй попереду цей момент. Ось, то там і судова, там же ж дивилися, щоб не було підкупу, щоб не було корупції. Через те було 500 судей, і хто конкретно тебе буде судити в цей момент, ми не знаємо, тому що там вони жеребкуванням вибиралися. О, так що тут все було. Проте, ось був ще такий момент, як остракізм. Тобто народні збори збиралися на вимогу там кого-небудь і вважали, так, хто шкодить нашій демократії? Хто це в нас є? А давайте ми проголосуємо.
І всі писали прізвище якесь, хто вважали, оцей ворог. От, потім підраховували, точно, більшість каже, що ти ворог. Значить, на 10 років до свідос. До речі, майно не забирали, майно лишалося. Тобто тебе просто позбавляли можливості 10 років брати в політичному житті. Правда, якщо буде якась там проблема, наприклад, війни греко-перські, то всіх цих вигнанців вертали. Пожалуйста, вертайтесь, бо вам дуже, емігранти нам дуже потрібні. Так що і вони вертались. Ну, там в мене написано «Арістід справедливий». Це досить відома історія, коли один неписьменний селянин на зборах голосували, і він звернувся до Арістіда. А ну напиши на моєму черепку Арістід. Той каже, почекай, а він тобі щось... Ну, сам Арістід, да? Він звернувся до Арістіда про те, щоб той його ім'я написав. Він каже, а він тобі щось погане зробив? Та ні, нічого він мені не зробив, я взагалі не знаю. Але мені вже надоїло чути, який він класний, який він справедливий, який він там такий сякий. Я його не хочу чути. Так що хай його виганяють. Арістід, ну добре. Написав своє ім'я, його вигнали. Оце одна з тіньових сторін чого? Демократії. Коли навіть, ну це Вінстон Черчилль багато про це говорив, про демократію, це один з моїх улюблених історичних персонажів, Вінстон Черчилль. Аспазія – це гетера, з якою зустрічався Перикл. Але вона була, ну, гетера тут в пізніший час воно це слово спотворене. От. Насправді гетера – це не публічна жінка, то інші були контингенти. А гетера – це високоосвічена жінка, яка з чоловіками могла на рівні спілкуватися. Це дуже була, вони були дуже освіченими, дуже розумними, талановитими людьми, але так як вона була іноземкою, то не користувалася правами, і проти неї починають, і проти Фідія, який створив одне з чудес світу, а він був другом Перікла, починають атакувати його друзів, викликають їх на суд, і врешті-решт Перикл, щоб трошечки якось... Чуть на мене весь час, да? Що це ви до мене всі вчепилися? Вам що, робити нема що? Щас я вам зроблю. І почав Пелопоннеську війну з Спартою.
І це стало крахом, тому що скученість людей, інфекційні хвороби, від якої помер сам Перікл, от, і епідемія. Він думав, що він вирулить, розумієте, да? Тобто він, почавши війну, надіявся, що він вирулить цю ситуацію. І Афіни, як найпотужніша морська держава, розгромить цю сухопутну Спарту. Що вона й може зробити? Це як кит і слон. Ну що слон зробить киту? Ге? Нічого ти мені не зробиш. Ну, виявилось не так, і виграли від того всього Персія. Ну, це ми ж не про греко-перські війни, да, і не про Пелопоннеську війну, а просто от такий нюанс зіграла от демократія з Афінами. Афіни програли. Після смерті Перікла виродження афінської демократії продовжилось. Змінилися люди, які вели народ. Раніше, незважаючи на весь тиск на аристократію, народними вождями ставали саме аристократи, які проявили себе в діяльності на благо держави. Так Перікл, а до нього Кімон, були визначними стратегами. Тепер же лідерами ставали демагоги, які у своїх промовах потурали натовпу. Крім того, в умовах ослаблення полісу падав і патріотизм громадян. При розповсюдженому утриманстві з одного боку і при необхідності більше часу витрачати на роботу для отримання доходу з іншого, люди все менш охоче йшли на військову службу, що створювало необхідність оплати найманців. І це викликало ще більшу економічну напруженість. Всі ці фактори готували подальші трансформації афінської демократії, яка знову почала схилятися до крайностей. Почався й духовний занепад Афін. Громадські чесноти поступилися місцем прагненню до розкоші. Разом з цим посилювалось майнове розшарування. І з'явилися сікофанти, професійні сутяги, які діставали заможних людей судовою тяганиною. Далі починаються міжусобиці, починаються війни, всі проти всіх, виграє то Спарта, то Фіви, і в результаті виходить переможцем Олександр Македонський. І він грецьку культуру несе на схід, виникає блискуча, суперова, елліністична культура як синтез Сходу і Заходу.
Получилось все дуже блискуче, але прожив він, ви знаєте, небагато, його держава розпалася, діадохи почали воювати між собою, хоча осередки демократії, осередки грецької цивілізації пройшли далеко-далеко на схід, аж до Індії. Аж до Індії, де вступили в синтез з індійською культурою, і це мало чисто наукові досягнення великі. Так. Ну, а потім зрозуміло, що це епоха Риму. Вон у нас Ромул і Рем, засновники Риму, перші царі, потім царів скинули, і встановилась Римська республіка. Хоча вона пройшла теж, вона не була весь цей, на всьому цьому протязі, вона була різною, різною ця республіка була. От, але теж було встановлено система управління Римською республікою. Два консули було, да? Чому? Щоб ніхто не міг захопити, узурпувати владу, да? Щоб вони були завжди в конкуренції, політична була конкуренція. А плюс ще були народні трибуни, які могли накласти вето на будь-кого. А плюс у складних випадках вибирали диктатора. Але не більше, ніж на півроку, по-моєму. Диктатор і все. Тоді всі слухаються диктатора. Якщо є диктатор, то слухаються всі. Але він півроку відбувся, до свідос. От, хай приходять інші, і безліч історій про римлян, які, як вони поводилися, от, дотримувалися старих таких нравов отеческих. Правда, з часом Римська республіка була експансіоністською і захоплює майже все Середземномор'я, ну, врешті-решт зробила взагалі Середземне море своїм озером. До речі, римляни сказали одну класну річ. Зараз я вам її скажу, а ви її будете пам'ятати, хоча ви її так знаєте. Що отара баранів на чолі з левом, хто? Леви. Зграя левів на чолі з бараном, хто?
Баран.
Запам'ятайте це, дітки, взагалі по житті. Ага. Зокрема, зараз не буду казати про армію, але ви розумієте. Так, поїхали далі. Одна, все це хорошо, але ось з'явився такий Югурта. До тих пір Рим завойовував всіх. Але з'явився Югурта, нумідійський принц, який був в Римі. Подивився, що там і як, і що к чому. А потім він зрозумів слабкості Риму і почав їх використовувати. І ця слабкість називається на літеру К як?
Слабкість Риму на літеру К.
Кордони.
А?
Кордони.
Кордони тільки розширялися до безмежності.
Так якраз, якраз їх довжина і була проблема.
А? Ні, поки що ні. Поки що ще був простор і розвивайся, розвивайся. На літеру К і ви її точно.
Корупція?
Що-що?
Корупція?
Да. Корупція. Корупція. Банальна корупція. І Югурта сказав: ой, Рим, та йоли-пали, я міг би тебе продати, якби хтось купив. Він за допомогою хабарів, підкупу державних чиновників зумів втримати свою владу. Військо з громадян Риму не могло вічно воювати. Їм треба додому, до хазяйства. І цим Югурта надіявся виграти час. Виграти час. Проте з'явився реформатор Гай Марій. І він перетворив армію на професійну. Професійна армія Гая Марія розгромила Югурту, продовжила далі завоювання, завойовувала, завойовувала. Але один момент. Хто платить? Полководець. Кого ми будемо слухати?
Полководця.
Того, хто платить. І це стало запорукою подальших проблем. Громадянські війни і самий талановитий, самий удачливий полководець Гай Юлій Цезар. А он там на підносі голова його невдалого супротивника Помпея. Все, а далі починається імперія.